Замислювались коли-небудь, як так виходить, що геть усе, що можна порахувати, ну, від піщинок на пляжі до зірок у цілій галактиці, описується за допомогою всього лише десяти крихітних знаків? Як це взагалі можливо? От сьогодні ми і спробуємо зазирнути за лаштунки цієї, без перебільшення, геніальної системи.
Отже, питання стоїть так. Як десять простих символів здатні описати буквально нескінченність? Це ж звучить як якась загадка, правда? Але відповідь, як виявиться, напрочуд елегантна. Ну що ж, давайте розбиратися разом.
Гаразд, почнемо, як то кажуть, з азів. Наша мандрівка у світ чисел починається там само, де колись починало все людство, з абсолютно базової, простої потреби – порахувати те, що навколо. Ну, якщо казати зовсім просто, то натуральні числа – це, власне, ті, якими ми всі користуємося щодня, навіть не помічаючи цього. Один, два, три – це ж найперші числа, які ми вивчаємо в дитинстві. І з'явилися вони, уявіть собі, саме тоді, коли наші далекі предки вперше вирішили, ну, скажімо, перерахувати овець у стаді або зібрані плоди.
А от зараз, увага! Буде, мабуть, ключовий момент для розуміння всієї системи. Треба чітко усвідомити, є велетенська різниця між самою ідеєю кількості і тим значком, яким ми цю ідею записуємо на папері. Є одна аналогія, яка, знаєте, все одразу розставляє по своїх місцях. От дивіться, коли ми говоримо, ми ж створюємо звуки, так? А літери – це всього лише символи, якими ми домовилися ці звуки записувати. Так от з числами абсолютно та сама історія. Виходить, що цифра – це просто символ, ну як буква в абетці. У нас їх, як відомо, десять. А от число – це вже сама ідея, сам концепт. Це те, що виникає в голові, коли ми думаємо про кількість. Тобто цифра – це, скажімо, пензель, а число – це вже та картина, яку ми цим пензлем малюємо.
І, до речі, наші звичні цифри, які ми називаємо арабськими, це ж лише один з багатьох алфавітів. Згадаймо хоча б стародавній Рим. Для позначення тієї ж самої кількості вони використовували геть інші символи. Ідея п'ятьох яблук, розумієте, вона ж не змінюється, хоч ми запишемо її як п'ять, хоч як римську ві. Суть та сама.
То як же все-таки виходить, що ці десять символів можуть створювати безліч чисел? А секрет в одній геніальній ідеї. І назва їй – позиція. От саме вона і є ключем до всього цього дива.
Давайте просто поглянемо на це число – двісті двадцять два. Тут же використано один і той самий символ, одна єдина цифра два, але повторена тричі. Питання, чи означають ці три двійки одне й те саме?
А ось тут і починається магія. Залежно від того, де стоїть ця двійка, вона має абсолютно різне значення. Дивіться, та, що крайня праворуч, це просто дві одиниці. Та, що стоїть посередині, це вже два десятки, тобто двадцять. А та, що крайня ліворуч, це вже дві сотні, тобто цілих двісті.
І ось він, головний висновок. Вага або ж цінність цифри залежить не від того, яка це цифра, а від того, де вона стоїть. Це і є серце, сама суть нашої десяткової системи.
І геніальність цієї системи в тому, що вона дозволяє нам легко оперувати просто велетенськими числами, не плутаючись у них. Зараз я покажу, як саме це працює.
От погляньте. На перший погляд, просто якийсь хаотичний набір цифр. Спробуйте но прочитати його ось так з лету. Складно, правда ж? Очі розбігаються.
А тепер дивіться, що відбувається, якщо ми просто візьмемо і розіб'ємо його на групи по три цифри. Раз. І хаос миттєво перетворюється на чітку структуру, на порядок.
Ми просто групуємо цифри в трійки, рухаючись справа наліво. І кожна така трійка або клас має свою назву. Спочатку йдуть одиниці, потім тисячі, потім мільйони, мільярди і так далі. І от наше, здавалося б, страшне число раптом легко читається. сімнадцять мільярдів чотириста двадцять мільйонів три тисячі вісімсот тринадцять. І так це працює з абсолютно будь-яким велетенським числом.
Добре, а тепер давайте поговоримо про такого собі тихого, непомітного героя всієї цієї історії, про цифру, без якої вся ця магія позицій просто б не працювала. Зустрічайте – нуль.
Ну, здавалося б, що в ньому такого особливого? Нуль – це ж ніби ніщо, порожнеча. Ми ж не кажемо «у мене нуль овець». І, до речі, зовсім не дивно, що його як концепцію винайшли значно пізніше за інші цифри. Але насправді його роль, вона просто ключова.
Давайте для прикладу спробуємо записати число сто сім мільйонів п'ятдесят. Якби нулів не існувало, ми б просто написали цифри, які чуємо – один, сім, п'ять. І що б ми отримали? сто сімдесят п'ять. А тепер подивіться, як це виглядає правильно. Нулі, наче заглушки, заповнюють порожні позиції, яких ми не вимовляємо, і створюють правильну структуру. Різниця, як бачите, колосальна.
Так от, нуль – це не просто порожнє місце. Це, знаєте, як той розчин, що тримає цеглинки цифри на своїх правильних місцях у великій стіні числа. Забери його, і вся конструкція просто розсиплеться.
А тепер давайте на мить зробимо крок назад і подивимось на всю цю систему з висоти пташиного польоту. Бо це ж не просто якийсь набір правил, це, це наче нескінченна драбина, сходинки якої ведуть у безмежність.
І вся ця вражаюча нескінченність тримається всього на трьох елементарних правилах. Правило перше – усе починається з одиниці. Правило друге – щоб отримати наступне число, ми завжди просто додаємо ще одну одиницю. І правило третє, найголовніше – цей процес неможливо завершити. Просто не існує такого величезного числа, до якого не можна було б додати ще один.
І ось до чого ми врешті-решт прийшли. Всього лише десять простих символів і одна єдина, але абсолютно геніальна ідея про те, що місце має значення. І з цього ми отримали інструмент, здатний описати, ну, ледь не все в світ. Ось якою неймовірно потужною може бути елегантна простота.